Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Метафори учнівства – саме так називається сьогоднішня програма. Написано в Євангелії від Матвія, тринадцятому розділі, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірші. Усе, що промовляв Ісус людям у притчах, говорив, а без притч нічого не казав. Щоб збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрий уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Ми бачимо, що Христос передавав істину до людей в притчах, якимось чином е, адаптовуючи до того, щоб люди краще їх зрозуміли. Саме на цю тему ми поговоримо з нашими гостями, які хочу представити. Це подружжя Куцій і Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому Христос використовував е, притчі для того, щоб передати істину, яку Він е, проповідував людям? Чому Він прямо не говорив е, їм ці істини в своїх проповідях?
Я хочу звернути увагу на те, що притча – це свого роду як ілюстрація, яка допомагає краще відтворити ту істину, яку Христос хотів донести людям. І перед тим, як він хотів якесь таке важливе, важливу інформацію сказати, він говорив притчу, а потім говорив, хто має вуха, нехай зрозуміє.
Угу.
І люди фактично могли, почуючи притчу, проаналізувати і зробити певні висновки.
Угу. Дякую. А раніше використовували пророки ці прийоми, чи це Христос сам ввів це поняття в проповідь притчі?
Звичайно, Ісус не ввів нічого нового, тому що ще давнину, всього давно, за декілька століть, тисячоліття, тому пророки також використовували притчі для того, щоб донести до людини певну інформацію, певне звернення Боже, щоб людина не просто сприйняла, а потім думала, що ж Бог мені хотів сказати, а щоб він повністю собі змалював цю картину звернення. І ось в одній із книг, це друга книга Самуїлова, дванадцятого розділу, з першого віршу ми читаємо, коли пророк Нафан, і написано, «І послав Господь Натана до Давида, і він прийшов до нього та й сказав йому». Розказав йому історію. Пророк розповідає йому притчу на доступній мові царю Давиду, знаючи його минуле, що Давид в минулому був пастушок, і тепер Натан розповідає йому на фоні цього зрозумілої ілюстрації, розказує йому про нього ж самого, але Поки на, на, на перше скрив, той, скрив цю причину свого візиту. Для чого? Для того, щоб... А, так, для, з, з, е,
Ну, давайте в ситуацію війдемо. В ситуацію. Що там сталося? Що він мав передати, яку вістку? При яких обставинах? Розкажіть більш так детальніше.
Ну, ми бачимо історію, яка складається в житті Давида. Давид подивився не просто так на жінку Вірсавію, і він взяв її до себе, вона завагітніла для того, щоб вирішити якось проблему в неї з чоловік то є. Він все так підлаштував, щоб чоловіка убили. І фактично Давид тепер виступав перед Богом як вбивця і як перелюбник.
Угу.
І Бог все ж таки вирішив це питання вирішити, тому що цар і всі, як кажуть, закрили уста свої, ніхто не міг цареві докорити, але все ж таки для Бога гріх є гріхом, і тому він посилає пророка і дає пророкові в уста таку притчу.
Угу.
Я би ще хотіла звернути увагу, що після того, як стався цей гріх Давида, пройшло немало часу.
Угу.
Пройшло, пройшло, напевно, більше року. І Давид, живучи в грісі, він цього, ну, можливо, і не розумів, може, і не хотів визнати
Не, не хоче визнати.
або й оправдовував, так.
цей гріх. І Бог чекав, щоб він це е, покаявся. Але оскільки Давид не прийшов до покаяння, Бог тоді застосовує такий варіант, як притча.
Так, так, прошу.
І от Натан, прийшовши до Давида, розповідає йому притчу про двох людей, одного багатого, другого бідного. В багатого дуже багато було отари, а в бідного одна овечка. І коли до багатого прийшов гість, він пошкодував із своєї отари взяти якусь вівцю, заколоти для того, щоб приготувати йому, вгостити його. То він бере такий, робить крок, він йде до бідного, забирає ту овечку і приготує для свого гостя. І каже, що ти скажеш, Натан звертається до Давида, що ти скажеш на цей випадок? І Давид говорив, і сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка, і сказав він до Натана, як живий Господь, вартий смерті той чоловік, що чинить таке, а овеч, за овечку він оплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. Тобто Натан розповідає притчу і бачить, що Давид адекватно реагує на несправедливість.
Угу.
І коли він побачив, то, то тоді тільки після того він викриває справжню ціль свого візиту.
Так, ну от що ми бачимо? Якщо проходить час, Давид не кається, так. Не то, що на себе не, не злиться, він навіть не признає свого гріха. А почувши через кілька хвилиночок, буквально, ну стільки там хвилинку-дві, там чув він ту притчу, і так він себе осуджує. Як ви думаєте, чому працює так? Як, я, де, де тут захована сила притчі? Чому довгий час він не бачить себе, а у притчі побачив?
Ну, бачите, до, до царя прийшли, цар суддя.
І він розсудив все правильно, як вже було сказано. І от Натанові було потрібно сказати тільки маленьку фразу. Ти той чоловік.
Угу.
Тобто, ось тут Дух Святий як прорізав розум Давида, і він зрозумів, що так, він забрав жінку,
Так, я, так, це правильно, так.
Можна сказати так, що притча дала поштовх включити логіку людини і за-, запрацювати тому механізму, який би розставив все на свої місця.
Да. Ну, це потім вона вже дала це. А спочатку вона що зробила?
Відкрила?
<clears throat> вона проникла всередину людини.
Вона фактично вивела,
Принцип
Так, так, так.
вивела людину з ситуації, правильно чи ні?
Так.
Тобто, коли людина в ситуації, коли про себе судить, вона зовсім по-іншому судить про себе, ніж коли судить про іншого.
від третьої, як буцімто від третьої особи, так, так.
Так, так. Вона вивела царя поза ситуацією, дала можливість подивитися на себе з точки зору
Так. Збоку.
Збоку, з Божими
Збоку.
збоку, та, Божими очима, та, цілком правильно.
очима.
І ми бачимо, дійсно, це привело до покаяння. Це було до покаяння. Ну, а от, як ви думаєте, от коли е, інші пророки, крім, наприклад, Натана, були ще великі пророки, використовували притчі чи ні? Ви знаходите це?
Ми бачимо пророка Ісаї, який е, дуже несе таку вістку, дуже, дуже часто ми зустрічаємо в його пророчій книзі про зруйнування Єрусалиму, про Єфрема, зокрема про долю Єфрема, коліна Єфремового. Він використовує саме ту мову, на якій можуть розуміти на той час люди. А оскільки ми розуміємо, що Ізраїль було, була аграрною е, країною, держава, і саме дуже часто цей пророк Ісая, він використовує про, використовує про землеробство, про те, як зростає насіння, про жнива.
Угу. Угу.
Фактично цю всю історію, цю притчу, вірніше історію показує на фоні притчі. І таким чином, коли люди це читали, написано, і це вийшло від Господа Саваота, чудова порада і велика премудрість його. Люди завдяки от цим принципам вони розуміли.
Угу.
Єремія так само використовує такий е, принцип, притчу про бурдюк з вином.
Угу.
І каже, я напою всіх мешканців цього краю, і царів, що сидять на Давидовому троні, і священників, і пророків, всіх мешканців Єрусалиму, і розіб'ю їх одного об одного, разом батьків і синів, говорить Господь, і не змилуюсь, і не змилосерджуся. Тобто, фактично показує, що гріх е, людей привів до такого стану, як п'яний, які нічого не розуміють, і це причому керівники, тому що це і священники, це пророки, це царі, це ті, які управляють народом, які повинні бути тверезими, чистими. І ось саме Бог показує їхній стан ось на основі такої притчі.
Угу. А, а дивіться, от може бути так, що людина історію запам'ятала, а суть так і не зрозуміла. Може бути таке чи ні?
І таке може бути.
Звичайно, може бути.
Так, а от як ви, як наставник, наприклад, можливо, вас теж комусь пояснювали щось, як ви бачите, як Христос, пророки це робили, щоб людина не просто запам'ятала історію, але щоб ще й звідти суть взяла.
Що для цього існує?
Взагалі і пророк, і Ісус застосовував оці притчі для того, щоб показати закономірність. Як воно закономірність буває і в природі, і в якихось випадках. Так само ця закономірність розповсюджується на стосунки, як і в житті людини.
Угу.
Якщо оці бурдюки, вони наповнені вином, а вино, коли грає, воно роздувається, ті бурдюки, коли їх разом сильно зіткнути, воно взривається. Так само, коли, каже, ви наповнені чимось недобрим, вони, ви зіткнетеся один до одного, то ви просто один одного просто знищите.
Угу.
Каже, до цього призведе цей гріх. Гріх, принцип, який був застосований в притчі, такий сам принцип розповсюджується і на людину.
Там про це йде мова, так?
Так.
<clears throat> Але знаєте, що добре? Добре те, що людина все ж таки цю історію знає.
Угу.
І, можливо, вона не зразу зрозуміє значення. Е, і Христос це так само використовував, але потім достатньо тільки якусь фразу, та як ми говорили, що Натан сказав Давидові, ти той чоловік.
Угу.
Розумієте? І коли людина цю історію знає, вона все проаналізувала, вона, скажімо, кого потрібно оправдала, кого потрібно осудила, і коли їй кажуть, ти той чоловік, і вона тоді розуміє, що їй потрібно щось міняти в житті.
Так, тобто ми бачимо, що фактично висновки у притчі де заховані? По завершенні, напевно,
Так.
Та, в, в кінці.
так чи ні? Тобто е, суть в самих висновках, вірні, я вже підказав вам.
Угу.
Розповідач, коли говорить про притчу, от викладає притчу, він ховає основну, наприклад, основну діючу особу поза, а поза цією картиною, а потім представляє, і вона якраз вписується в ту картину.
І дуже важливо, коли оцю притчу розповідає якась людина, то дуже важливо для неї, щоб висновок зробила не вона, а слухач.
А, слухач.
Угу.
І коли слухач робить висновок, він тоді починає розуміти саме ту істину, яку їй намагалась донести.
Ну, а от дивіться, є, наприклад, в Біблії деякі притчі, а притчі ви знаєте, що тіло притчі фактично придумане. От Натан придумав цю е, притчу про, про, про двох чоловіків, у яких була овечка, там те
Видумана історія про овечку.
Угу.
все таке. От, це видумана історія. О, і вона фактично тіло притчі брати за реальність не можна. І ви знаєте, що сьогодні в Біблії є багато таких притч, які беруться за реальність. Може, ви знаєте такі, щоб розказати про такі, щоб не було такої помилки слухачів і глядачів наших.
Ну, зокрема, притча про багача і Лазаря.
Відома притча і Лазаря.
Угу.
Коли розказано, що жили два чоловіки, багатий чоловік і Лазар, вони потім померли. І ось багатий попадає в пекло, як написано, а бідний чоловік Лазар, він попадає на лоно Авраамова.
На лоно Авраама.
Навіть не до раю.
І от знову ж таки, якщо брати це за реальну історію, то там все, якщо пояснити, то там в голові каша.
Угу.
<laughs> Але якщо ми розуміємо, що це притча і вона має певний урок, то тоді все стає на своє місце. Тому що Христос просто цією притчею хотів показати, що смерть міняє ситуацію. Ти можеш бути тут багатим, а там нещасним.
Там, скоріше всього, висновки в тому, що ти повинен слухати Слово Боже.
Так.
Так, В кінці написано те.
І ти повинен за життя це робити.
За життя, так. Тобто ми бачимо, що фактично суть, істина захована в кінці цієї притчі, а тіло притчі не можна брати як реальність, бо воно моделює ситуацію.
Так. За істину.
Взагалі у, в поезії, в сільській поезії байкарі дуже часто застосовували байку, а потім написано, мораль цієї, цієї байки
Цей байки
Ось така.
ось така.
Так.
І робить висновки.
А як людині, яка читає Біблію сьогодні, знати, що це притча, а не реальна історія? От як ви, що б ви могли порадити?
Ну, в притчах переважно використовуються нереальні речі. Розумієте, коли можуть звірі розмовляти, чи ще щось, е, дерева.
Чи дерева.
Але ви знаєте, що в Біблії, наприклад, є момент, коли говорила ослиця. І це не була притча, це була
Було таке, звичайно.
не було притча.
реальність. І як же людині знати, чи це реальність, чи це притча, ви
Звичайно.
А от, скажімо, от є історія, коли Христос промовляє свою нагірну проповідь, так?
розумієте? В Біблії ж можливі чудеса. Угу.
І він там п'ятий, шостий, сьомий розділ, це все присвячено нагірній проповіді.
Іван Матвія, так?
Євангелії від Матвія, так. І підсумок цієї нагірної проповіді Христос каже: отже, то кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім, дім збудував на камені, линула злива і дім встояв, а нерозумний побудував на піску. Запитання, яка зараз людина будує свій дім на піску? Подивіться на Київ. Наш Київ – місто на піску, і перед тим, як побудувати будинок, там б'ють цілу купу сваїв. Хто зараз будує на піску?
Ну, може, зараз є, зараз є ну, будів, інженери-будівельники, які розраховують, геологи, да, якісь вивчають ґрунти.
Нереальна історія. Так. Ну, нехай буде на той час. Сумніваюся, що хтось на піску будував, тому що це буде нерозумно. Тому от є буквально нереальна історія.
Угу. Ну, може, я хотів би, може, вам підсказати, наприклад, от якщо я почну щось, ви мені скажіть, що це таке. Жили-были старик со старухой.
Так. І в них була та байка, казка, це
Що я розказую?
Казка, казка.
казка.
А що ви взяли, що це казка? Що старик з старухою не може жити?
Ну, це, це, ні, це жанр, який застосовувався якраз казкарі.
О, цілком правильно.
<laughs>
Та, тобто жанр, якийсь жанр, який має певний свій початок, такий, знаєте, стандартний початок.
Стандартні там.
Так, так. От. Або один чоловік помер і прийшов до раю, і став під воротами. Що я розказую?
Це вже притча.
Да, це притча якась та.
Бувальщина така, байка, та.
Або, наприклад, я почну, а, наприклад, якогось Петька і Чапаєв.
Так, так, це, це також, ну,
Що я розказую?
То, що
Це
звичайно, це
називають анекдоти, так.
анекдот, та.
анекдоти.
А що ви це взяли?
Так.
Тому що кожна,
Ну так починаються жанри,
Так.
кожен жанр має свої стандарти.
та, та, та. Стандартні початки, та.
Ну, і ми повинні розуміти, що в кожному часі є певне розуміння і відношення до тих чи інших жанрів. І, наприклад, от те, що ми почали, ми розуміємо. І більшість людей, вони би просто зрозуміли, чи це розказується якась байка, чи це розказується казка, чи це якась анекдотична історія розповідається. Тому ми повинні якраз і розуміти, чим жили люди, які вони використовували в той час образи, і це допомагає нам зрозуміти і відділити, де йде пряма мова,
Так.
Угу.
а де просто йде таке інше мовлення, тобто байки чи притчі.
Тобто сучасному читачеві Біблії потрібно трошки вивчати що? Напевно, та,
Фоль, можливо, навіть і фольклор
Можливо,
історичний
того часу.
Так,
фон, та, історичний фон,
так,
історичний фон, так.
розуміти, що там говорилося.
історію.
Та. Ну, давайте візьмемо чотирнадцятий розділ двадцять сьомого по двадцять, по тридцять третій вірш. Пригадуєте Євангеліє від Луки?
Так, <clears throat> тут описується про, фактично Христос дає таке навчання і каже, хто з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне для виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг.
Так, тобто в цьому випадку Христос використовує якусь історію з будівництва.
З будівництва, так.
Та? Тобто, як і в першому, що ви згадали, ми бачимо, що є ціла область будівництва, і він використовує з цієї області.
Так. Тому що люди в той час вони будували. І, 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 і причому, скажімо, дуже часто будували, тому що ті будинки, вони не були такі довговічні, як сьогодні.
І що він хоче цим сказати? От. Угу.
І тому <clears throat> якраз і Христос хоче показати, що е, перш ніж піти за Христом, а двадцять сьомий вірш каже, хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Фактично він показує, якщо ти хочеш йти за мною, то ти подумай, чи ти готовий відріктися від свого «я» і взяти оті тягарі, оті незручності і піти за мною.
Угу.
Ось що хоче навчити.
Це говорить Ісус про те, що людина, кожна людина не просто захвачується по, по, повз його волі, а Він каже, я тобі пропоную, а ти зроби кошторис. Розкинь цей бюджет, розкинь.
Угу.
Що ти здобудеш зараз, коли ти відмовишся, і що ти здобудеш потім, коли візьмеш, приймеш мій, мою пропозицію.
Так, дійсно, коли люди хочуть щось купляти чи може будувати, вони сідають і рахують, скільки в них грошей є для того.
Аналізують і роблять висновки.
Так, так. А до життя свого вони часто так не підходять, правда чи ні?
Так.
А Бог каже, що ти будуєш дім, то так само життя своє будуєш. Тому будуй його на основі хорошій, будуй його розраховуючи, чи в тебе є ресурси, щоб його так прожити.
Абсолютно вірно.
Добре, ну а ми бачимо, що також ще приклади є з землеробства, тому що на той час не тільки будували, а й землеробством займалися, ми бачили, скотарство використовувалося, так? А от землеробство, які ви знаєте притчі землеробства? Чи використовував Христос якісь такі притчі?
Дуже чудові притчі, які записано в тринадцятому розділі від Матвія.
Угу.
Притча про сіяча.
Угу.
Що цікаво, що він цією притчею просто звертався до землеробів, тому що його оточували не тільки і знатні люди, і ті рибалки, а й землероби. Він звертався до них на їхній мові і розповідає про сіяча. Один сіяв зерна, і впали одні в край дороги, пташки налетіли, другі ж упали на ґрунт кам'янистий, інше зійшло, в, попадли в терен, а, три, а четверте на добрий ґрунт. Коли він це розказував, він вже в кінці Сказав, хто має вуха, нехай чує. Це сказав до тих, як сприймається його слово, як сприймається Євангелія, як сприймається Царство Небесне кожним класом читачів, кожним прошуком слухачів.
Угу. Тобто ми бачимо, що він ніби дає такий ключик, хто має вуха, нехай чує. Та? Думай, думай, я тобі поговорю притчею, ніби натяк.
Тому що люди ж вони сіяли, вони все це бачили, вони
Угу.
Але ця, цей тринадцятий розділ, от, зокрема притча про сіяча, вона спочатку розказана Ісусом Христом, а тоді, коли Він сказав, що не всі розуміють,
працювали над цим.
Угу.
тоді Він сам починає розшифровувати саме те, що Він сказав. І то дослівно. І, зокрема, про кожен, кожне зерно, яке, про яке він говорив, він, зокрема, роз'яснює цю притчу.
Ну, покажіть нам, як він це робить, розкажіть більш детальніше.
Е, тут є дуже гарний принцип, тому що, бачите, учні підійшли і сказали, поясни нам.
Угу.
<clears throat> І тому, коли ми, наприклад, читаємо Біблію і дещо не розуміємо, ми повинні сказати, Господи, поясни мені, поясни нам.
Поясни нам.
І Христос буде пояснювати, тому що ті, хто не прийшли і не сказали, що нам потрібно пояснити, вони й не отримали відповіді на це.
Ну, давайте, поки там ще підготується Ульяна, ми хотіли, по... я хотів по цьому, що ви сказали, дуже цікава думка. Значить, от людина не зрозуміла уривочок Писання. І куди їй піти? Ви кажете, піти до Христа і запитати. Як запитати? Ну, якби, наприклад, я пішов до вас, сказав би, так, Володимир, поясніть мені. Ви мені пояснили. А от як до Христа піти? Ну, куди поїхати? В якому напрямку рухатись, щоб от почути відповідь? Як він мені буде говорити?
Щоб почути відповідь, треба звернутися так, як учні до Христа. Вони підійшли і кажуть.
Ну, тоді він був у тілі, так. Біля них.
Так, у тілі. А зараз написано, що він зараз знаходиться е, по, по правиці Отця на небі.
А тепер? Ну, добре, він на небі.
Ми звертаємося до нього.
Ну, ви маєте на увазі помолитися. Ну, помолився, сижу і
Помолитися, звичайно,
І
нічого не розумію.
помолитися.
є багато ще інших таких.
І як далі? Прошу, яким чином?
Подивіться, по-перше, сама Біблія, вона потім дає відповідь. І якщо ми, наприклад, будемо читати, ми потім і зрозуміємо, це нам нагадається.
Так.
Є ще такий момент, коли ми, наприклад, я користувався той момент, коли починав читати Біблію, я дуже багато чого не розумів. І коли людина починає читати Біблію і не розуміє, це нормально. Але я <clears throat> зустрічався з тими людьми, які вже давно читають Біблію, і з служителями в церкві, запитував їх, вони мені пояснювали, зустрічався зі своїми друзями, тобто різні такі думки.
Угу. То значить, то, то, зараз, зараз, зараз. Ви почали вже тепер говорити, вже йти до друзів питати, до служителів, до помічників.
Ну, по-різному було так.
А ми говорили про те, що до Христа йти питати. Давайте вернемось до цього. Зрозуміло, питати інших я не проти.
Ну, ми розуміємо, що на той час, коли перебував Христос, учні мали можливість, тому що е, Христос був в тілі, і Він говорить, що багато пророків праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули.
Так, так. Угу.
Але зараз у нас такої можливості нема, тому що зараз серед нас Христа немає. Але коли Христос на останній вечері розмовляв з учнями, він каже, я йду до Отця, але пошлю кого? Утішителя. І він вам роз'яснить.
То, то, то є Христос чи нема серед нас? От я ви сказали, нема
Мож,
Христос
Христа.
можна я...
присутній Духом Святим.
Духом Святим серед нас. І він вам роз'яснить, написано.
Ага, значить серед нас.
І він вам роз'яснить.
Зараз, зараз. Значить, добре, ми прийшли вже до цікавої істини. Значить, серед нас перебуває Дух Святий, так? І Христос через Дух Святий серед нас перебуває. Тепер як питати Духа Святого?
Ми маємо прецедент, ми маємо приклад, як застосовували люди, які шукали без явно вираженої присутності Ісуса Христа. Мартін Лютер. Він сам сказав, що Біблія об'ясняє сама себе.
Значить, питати Біблію треба.
А як же? Біблія, коли ми читаємо щось незрозуміле, то є такі місця, якщо ми дочитаємо, то це місце, яке незрозуміле, воно пояснюється чуть пізніше або чуть раніше.
Добре, дякую. А коли ви читаєте Біблію, наприклад, сьогодні, ви все так розумієте, як розуміли це двадцять, двадцять років тому чи п'ятнадцять років тому?
О. От якраз коли було згадано, що Дух Святий, він розкриває більше, більше і видніше, тому що е, Дух Святий зацікавлений, щоб я не просто зупинився на тому пізнанні, яке було двадцять років, щоб я ширше і глибше розумів його звернення до мене, розкри... це розкриття самого Бога.
А бачите, дивіться, ви використовуєте, я вже буду виділяти з ваших відповідей ключові слова. Відкриває, відкриває, відкриває. Що це за процес? Дух Святий відкриває. Як це виглядає?
Процес духовного розвитку, або називається процес прогресивного відкриття.
Ну-ну-ну, розкажіть нам.
Фактично, коли людина вперше відкриває Біблію, коли вона читає, ну, в більшості випадків людина не розуміє. І по собі я знаю, коли я купив Біблію і прочитав перших декілька сторінок із Біблії, закрив і задав собі запитання, а що я з того зрозумів? І прийшов до висновку, що нічого. Поклав на полицю, на тому закінчилось. І потім я взяв дитячу Біблію, прочитав, зрозумів вже дитячу Біблію, хоча на той час я вчився вже в університеті і вже е, мав незакінчену вищу освіту, але Біблія потребує того, щоб ми її вчили. З маленьких азів починали і все дальше, дальше і дальше. І отак ми можемо зрозуміти. І навіть і тепер, що вже не один десяток років ти досліджуєш Біблію, читаєш, все одно кожного разу, коли ти, прочитавши історію, ти щось береш для себе.
Так, ну я зрозумів, так, поступово вчити, а от яка роль Духа Святого? Як він це робить? Відкриває нам істини. Я оце хочу знати. Відкриття, було сказано це слово відкриття. От людина читає, читає Біблію, читає, тут раз, відкрилося їй.
Прозріло, так.
Так, прозріло, так.
На той час, коли Ісус,
Розвидніло.
Розвиднілося. Так.
коли Ісус розповідав притчами, на той час також Дух працював, Святий Дух працював над розумом слухачів. Сьогодні Він також працює уже сучасними картинами, сучасними ілюстраціями, сучасними притчами. І коли ми читаємо Святе Письмо, то Дух Святий допускає до нас такі ситуації, такі обставини, щоб ми побачили в тих ілюстраціях побачив, що говорить Біблія і як воно впливає, як, як справляє враження для нас і для чого він це говорить, як викриває, як наставник, як вчитель, як добрий вчитель.
Так. Тобто ви хочете сказати, що істина залишилася, Дух Святий як автор залишився, людина сучасна тільки змінилася, обставини змінилися.
Тільки обгортка змінилася, подача.
Так, так, так. Тому треба все рівно просити, щоб Бог відкривав. Так, і тут одного разу раз і відкриється тобі те, чого ти прагнеш. Значить, потрібно просто прагнути зрозуміти те, що ти хочеш зрозуміти, і чекати.
І Дух Святий дасть розуміння.
Так, так. Ну, а от ми зупинилися на вас. Ми хотіли щось знати. Нагадайте нам, про що ми там. Про що ми, ми хотіли щось знати.
Ну, е, на основі Матвія тринадцятого розділу, якщо людина не розуміє, то вона тут же може знайти в іншому місці в Біблії це пояснення того, що вона не розуміє.
Так. Угу.
Тому що, як уже згадував Мартин Лютер, він сказав, що Біблія, вона пояснює сама себе.
Угу.
І якщо вона взяти на основі притчі, це тринадцятий розділ, то спочатку розповідається ця притча, а далі цей розділ продовжується і роз'яснюється все. Так само будь-яку яку істину, яку ми досліджуємо, коли ми читаємо її в іншому або в інших місцях, ми знаходимо багато таких моментів, які нам краще і краще допомагають зробити ту чи іншу істину.
Можуть бути навіть інші автори, які пояснюють.
Угу.
Наприклад, старозавітні пророки говорили цю істину, а, наприклад, апостоли чи Христос пояснили.
Угу. Дуже вам дякую, час наш витікає, невгамовно тікає. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно Христос використовував багато різноманітних літературних прийомів, щоб показати ту чи іншу істину. Також Бог використовував через пророків багато таких цікавих засобів, щоб пояснити те, що він хоче сказати. Тому не зациклюємося на притчах, але стараємося зрозуміти суть, яку Бог передавав через них, роздумуючи більше над тим, що він хотів сказати, тому що ця думка, вона є в інших авторів. Дивіться, як вони виражали цю думку. І складаючи все докупи, ми побачимо картину, щоб дійсно бути хорошими учнями в процесі учнівства, вивчаючи Біблію. Нехай Бог допоможе вам в цьому процесі. До зустрічі.